Наскільки мені відомо, є такий закон, який дозволяє через невідремонтовану дорогу відшкодовувати збитки водієві. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як взагалі відбувається така процедура в загальному обсязі, от від і до кого слід звернутися водіям у таких випадках?
Так, є така законна можливість. Ну, давайте змоделюємо ситуацію. Якщо водій попав в так звану аварію у зв'язку з негативним та неякісним станом дороги, і відповідно його автомобілю була завдана шкода, в такому випадку, як і при будь-якому ДТП, він викликає на місце події управління патрульної поліції, відповідно поліцейський оформляє таке ДТП, на якому повинен бути присутній представник дорожньої служби, саме тої дорожньої служби, яка відповідає за належний стан такої ділянки дороги, і вже в подальшому, під час розгляду такого протоколу, водій буде визнаний потерпілою стороною, а дорожня служба винуватцем такого ДТП. І в такому розгляді справи водій отримує право на стягнення матеріального відшкодування, тобто всіх понесених ним витрат і задокументованих у зв'язку з ремонтом автомобіля, його транспортуванням на СТО і так далі.
А чи є якийсь встановлений розмір матеріального відшкодування?
Ну, будь-якого граничного чи мінімального розміру відшкодування не встановлено. Тобто всі витрати, які були понесені водієм у зв'язку з ремонтом автомобіля, у зв'язку з викликом евакуатора для транспортування такого автомобіля, всі доказані і задокументовані витрати, які були понесені водієм, вони підлягають відшкодуванню із стягнення з винної сторони, в даному випадку з дорожньої служби, яка відповідає за таку ділянку дороги.
А яка статистика звернень? Тобто як часто водії звертаються з оформленням таких випадків і от відшкодуванням збитків?
Ну, як каже статистика, дуже одинокі випадки є, коли водії йдуть на саме оформлення таких ДТП. Тобто, розуміючи складність процедури, розуміючи тонкості і всі нюанси, не всі водії йдуть на оформлення такого ДТП, а тим паче в подальшому на стягнення шкоди як і матеріальної, так і моральної.
От ви вже згадували зараз про моральну шкоду. Розкажіть, будь ласка, який порядок такого стягнення? Тобто я так розумію, що водій має право також на моральне відшкодування.
Так, звичайно, водій має таке право. Це вже кінцевий етап у зв'язку після проходження процедури стягнення матеріального відшкодування за ремонт автомобіля. Водій має право звернутися в окремому провадженні з окремою позовною заявою до винуватця такого ДТП, в даному випадку до дорожньої служби, про стягнення з них морального відшкодування, яке він отримав у зв'язку з цими всіма подіями, з ДТП, з пошкодженням його автомобіля, і в судовому порядку стягнути відшкодування моральної шкоди в розмірі та в порядку, який він вважає за необхідним і яке він може, звичайно ж, обґрунтувати.